Вітаємо! Розглянемо процес запису заявника до електронної черги, перегляду запису, а також скасування запису заявника до електронної черги для користувачів з ролями адміністратор ЦНАП, керівник ЦНАП і староста на прикладі роботи користувача інформаційної системи з роллю адміністратор ЦНАП. Для цього активуємо дії по лівому бічному меню по опції «Електронна черга», і у нас відображається сторінка по роботі з, з робочими слотами на робочому місці номер один. Саме на цьому робочому місці, і це робоче місце в нас прив'язано до нашого тестового адміністратора ЦНАП Пивнарчука Тараса Арсеновича. Для того, щоб забронювати відповідного заявника на відповідний час, нам необхідно вибрати дату та час приймання нашого заявника. Наприклад, ми активуємо дію по нашому вибраному слоту. двадцятого січня заявнику хоче отримати прийом на дев'яту годину ранку. Активуємо відповідний слот за допомогою радіокнопки. Активуємо дії по кнопці «Забронювати заявника». У модальному вікні «Забронювати заявника» вибираємо нашого заявника. За потреби ми можемо здійснити зміну його мобільного номеру телефону. Вибираємо послугу і натискаємо на кнопку «Підтвердити». Системою генерується відповідне повідомлення. Для того, щоб перевірити або переглянути запис по даному слоту, активуємо радіокнопку, вибираємо дію «Переглянути запис». Відображається модальне вікно з інформацією щодо записаного заявника, а також з інформацією щодо його номеру на нашу дату у в електронній черзі. Для отримання друкованої копії натискаємо на кнопку «Роздрукувати талон». Для скасування запису користувача на відповідний слот ми можемо наступним чином. Ми вибираємо наш слот і вибираємо дію «Скасувати». У полі «Коментар» ми обов'язково вводимо інформацію. Дане поле є обов'язковим для вводу. Натискаємо на кнопку «Підтвердити». Системою згенеровано повідомлення про те, що слот успішно скасовано.